Друзі, всіх вітаю, і ми з вами продовжуємо розмірковувати над щастям, читаючи заповіді блаженства. Сьогодні будемо продовжувати говорити про наші почуття, про наше сприйняття свого щастя, тому що насправді, якщо ми подивимося на своє життя, то ми з вами не просто знаємо про своє щастя, ми з вами відчуваємо своє щастя або не відчуваємо свого щастя. Якщо говорити більш точніше, біблійно, то ми або відчуваємо, або не відчуваємо свого блаженства. Для нас це надзвичайно важливо. Тож сьогодні будемо продовжувати розмірковувати над нашими почуттями, як ми їх маємо тренувати, і продовжимо читати Євангеліє від Луки, 6 розділ з 20 по 26 вірш. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки. Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе вам, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Ми з вами в минулих відео, і я запрошую вас подивитися, якщо ви не дивилися попереднє відео, розмірковували про те, на чому базуються наші відчуття і почуття. І я сьогодні не буду цього повторювати, прошу вас подивитися. А сьогодні будемо говорити про те, що саме Ісус Христос, живучи на землі, живучи в грішному світі, безгрішна людина, а ми з вами народилися грішними, і хоча народжені згори, зараз вже віруючи в Ісуса Христа як свого Спасителя, ще залишаємося грішними, говорю про віруючих в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож ми з вами маємо брати приклад з Ісуса Христа, ми маємо з вами подивитися, яку боротьбу, духовну боротьбу за свої почуття, за свої знання, за свою вірність в почуттях і в знаннях, і в рішеннях Слову Божому. Ісус Христос наскільки докладає до цього зусиль, щоб залишатися вірним Господу, залишатися вірним Небеснові Батькові, щоб залишатися вірному Слову Божому. І ми маємо брати з цього приклад. І сьогодні будемо саме і дивитися на те, як Ісус Христос проживав своє життя. І перше, що я хочу сказати, що коли ми читаємо ці заповіді блаженства, ми можемо побачити самого Ісуса Христа. Бо коли Ісус Христос каже «блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся», перш за все ці слова відносяться до самого Ісуса Христа. А також «блаженні ви, котрі плачете тепер», ці слова відносяться до самого Ісуса Христа. І тепер тут мається на увазі не сьогоднішній день, а тепер мається на увазі той час, коли Ісус Христос перебував на цій землі і жив серед грішних людей в свій перший прихід. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, це на 100% відноситься до Ісуса Христа, коли ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Ісуса Христа ганьбили, Ісуса Христа знеславили, Ісуса Христа максимально знеславили, максимально зганьбили, коли Його розіп'яли. Тож всі ці заповіді блаженства і ті заповіді блаженства, які записані в 5 розділі Євангелія від Луки, всі вони перш за все відносяться до самого Ісуса Христа. І саме Ісус Христос має це блаженство, завжди його має, тому що Ісус Христос завжди блаженний, але ж коли ми говоримо про Ісуса Христа і Його втілення, коли ми говоримо про земне життя Ісуса Христа, коли ми говоримо про людське життя Ісуса Христа, ми з вами на 100% бачимо, що Ісус Христос відповідає цим заповідям блаженств. І коли ми з вами читаємо послання до євреїв, зараз ми прочитаємо декілька віршів з 5 розділу послання до євреїв, то ми тут читаємо такі слова. 5 розділ, 8 та 9 вірш. «Хоч він і син, проте навчився послуху від того, що потерпів. Удосконалившись, він став причиною вічного спасіння всіх, хто йому слухняний». Ми з вами читаємо, що Ісус Христос удосконалювався. І питання не в тому, що Він був грішний і тому удосконалювався. Питання в тому, що Ісус Христос був безгрішний, але ж Він набував повноти дорослості як людина, бо як Бог Він завжди в повноті, завжди святий, завжди максимально довершений і максимально удосконалений, завжди, немає процесу удосконалення. Але ж коли ми говоримо про нього як про людину, ми з вами знаємо, що як кожна людина Ісус Христос зростав, і тут саме про це. І коли ми читаємо з вами 14-й вірш в цьому 5 розділі, тут говориться вже про нас, про людей. А тверда їжа мається на увазі духовна їжа. Для дорослих, які мають випробувані звичкою почуття, щоб розрізняти добро та зло, випробувані звичкою почуття. Тобто йдеться про те, що саме Ісус Христос навчався, Ісус Христос боровся за те, щоб його досконалі, щоб його безгрішні почуття, щоб вони залишалися вірними Господу. І ми з вами подивимося зараз, як це відбувалося. Ми пригадаємо декілька дуже яскравих випадків життя Ісуса Христа. І перед цим я хочу нагадати нам 1 Івана, 2 розділ, 16 вірш. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Тобто в такому світі живемо ми, в такий світ прийшов Ісус Христос, в такому світі Ісус Христос і жив, в такому світі Ісус Христос навчився, удосконалився як людина, в такому світі Ісус Христос залишився вірним небесному Батькові.
І пригадаємо перший такий випадок, це коли сатана спокушає Ісуса Христа і показує Ісусу Христу усі царства світу і показує їх у всій славі. І сатана показує не справжній стан речей в цьому світі. Сатана не показує гори, сатана не показує війни, сатана не показує щось таке, що буде свідченням про те, що цей світ не виконує волю Божу, що в цьому світі перебуває зло. Сатана показує таку штучну картинку Ісусу Христу і показує усю славу цього світу. І каже, що якщо ти вклонишся мені, то все це буде належати тобі. І дійсно ця картинка, яку сатана показує Ісусу Христу, це є просто атака на почуття Ісуса Христа, тому що Ісус Христос в пустелі в той момент, тому що перед ним ще шлях до того, як Він стане царем, вже який постраждав і воскрес, і посяде по правиці Небесного Батька. І тому ця атака сатани на почуття Ісуса Христа, на свідомість Ісуса Христа, на уявлення Ісуса Христа, на знання Ісуса Христа, вона надзвичайно потужна. Але Ісус Христос залишається вірним істині, залишається вірним тим почуттям, які у нього є, і продовжує навчатися бути вірним істині. Він продовжує навчатися, і Слово Боже каже, ми прочитали, що це навчання йому давалося зі стражданнями, тому що будь-яке навчання, і тим більше навчання людей в грішному світі, воно дається зі стражданнями, тому що опиратися злу – це завжди страждання в грішному світі. Тож Ісус Христос пройшов це випробування, залишився вірним нашому Господу, своєму небесному Батькові. Наступний приклад – це коли брати Ісуса Христа, ще не віруючи в Нього як свого Спасителя, кажуть Ісусу Христу: ти такі чудеса здійснюєш, що давай підемо в Єрусалим, не будемо тут в Галилеї, тут просто немає достатньо потужної аудиторії, в Галилеї не можна здобути собі таку славу, якою ти гідний. Пішли в Єрусалим, і там багато людей, і там тебе приймуть, і ти зробиш собі кар'єру як чудотворець. Але Ісус Христос відмовляється, тому що оце пожадання слави цього світу не від Отця. Ісус Христос знову залишається вірним справжньому розумінню блаженства, справжньому розумінню волі Божої. Він залишається вірним істині. І це дійсно страждання для нього відмовитися від слави цього світу, тому що це справжня спокуса, тобто залишатися непрославним в цьому світі, залишатися зганьбленному в цьому світі, залишатися в цьому світі, невизнаному як справжньому цареві, як досконалому цареві, як найкращій людині. Це дійсно страждання. Але Ісус Христос, Він зневажив славу цього світу для того, щоб залишитися блаженною людиною і триматися за справжнє розуміння блаженства. Наступний приклад можемо привести, коли Петро каже Ісусу Христу, щоб Ісус Христос не йшов в Єрусалим. І також Петро закликає його до комфорту, закликає його до людського розуміння щастя. Тобі буде гарно, навіщо йти в Єрусалим, навіщо страждати, ти вмієш робити чудеса, за тобою йдуть люди. Взагалі все можна зробити, не пішовши на хрест, більш легким шляхом. Але Ісус Христос знову ж таки відмовляється від комфорту, відмовляється від слави, відмовляється від того шляху, який пропонує йому знову ж таки сатана. Так Ісус Христос і каже Петрові, що відійди від мене, сатана, тому що це думка сатани, тому що Петро каже думку, яка насправді сповнює сатану. І Ісус Христос відмовляється, Ісус Христос тренує свої почуття, і Небесний Батько тренує почуття Ісуса Христа. Наступний приклад візьмемо, це Гетсиманія, коли Ісус Христос переживає дуже запеклу духовну боротьбу, і Він молиться Небесному Батькові, нехай чаша ця пройде повз мене. І каже, але не моя воля, а твоя да буде. І ще один приклад пригадаємо, це коли Ісус Христос вже перебуває на Голгофському хресті, і коли Він вже страждає за наші гріхи, і люди йому кажуть, зійди з хреста. І насправді Ісуса Христа є і була сила зійти з хреста, але Він не зійшов. Не тому, що йому подобалося страждати, не тому, що це було просто класно висіти на хресті. Пригадаймо Гетсиманію, тобто це реально було найпотужніше страждання Ісуса Христа на Голгофі, тому що Ісус Христос страждав не тільки тілесно, не тільки через те, що його розіп'яли, Ісус Христос страждав через те, що його залишив Небесний Батько. Ісус Христос так і каже, що навіщо ти мене залишив? І ми знаємо навіщо. Тому що це була плата за наші гріхи. І Ісус Христос знову ж таки відмовляється від уявлення про щастя, про комфорт, про радісне життя, про щасливе життя, про блаженство цього світу. Заради чого? Заради справжнього блаженства, заради справжнього щастя, заради вічного блаженства. І ми бачимо, як почуття Ісуса Христа, як Його свідомість, як Його навичка, вона зростає, зростає і зростає. Я підкреслюю, навичка досконалої людини, безгрішної людини. Але ми бачимо, що духовно Ісус Христос зростає.
Тим більше ми маємо зростати, тим більше ми, які не є досконалими людьми, але в Ісусі Христі отримали спасіння від гріха і отримали вічне життя по вірі в Ісуса Христа, ми маємо зростати. Тож будемо з вами зростати, але ми не можемо зростати, допоки ми не дивимося, як зростав Ісус Христос. Ми не можемо з вами зростати, перш за все, допоки ми не народимося згори, допоки ми не повіримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, допоки ми не долучимося через Ісуса Христа, не доєднаємося до того блаженства, яке перебуває в Ісусі Христі. Тож, перш за все, будемо з вами вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що це нас долучає до вічного життя. Вічне життя – це життя блаженне. І ми наслідуємо блаженство, вже наслідуємо в Ісусі Христі, і все більше його будемо переживати впродовж свого земного життя, і в повноту війдемо, коли Ісус Христос прийде і буде повнота Царства Божого. А також будемо з вами свідомо відмовлятися, як свідомо Ісус Христос відмовлявся від стандартів щастя цього світу, які походять не від Небесного Батька, а від сатани, ворога нашого Господа. І будемо з вами навчатися, зміцнюватися і в знанні, і в почуттях, і в роздумах, і в свідомості, щоб ми з вами зростали, щоб ми в своїх почуттях, в своїх судженнях, у своїх уявленнях були дуже міцними, були дуже твердими в тому, щоб триматися за істину Слова Божого. І щоб блаженство, яке ми маємо в Ісусі Христі, кажу про віруючих в Ісуса Христа, якщо ви ще не вірите в Ісуса Христа як свого Спасителя, то це час і це причина повірити в Ісуса Христа як свого Спасителя. І будемо з вами триматися за те блаженство, яке ми маємо в Ісусі Христі, а також будемо з вами опиратися всім тим уявленням про щастя, яке диктує нам цей світ. Тому що ми маємо силу в Ісусі Христі, тому що ми маємо істину в Ісусі Христі, тому що Ісус Христос пройшов перед нами, і ми з вами йдемо за Ісусом Христом. Ісус Христос нас веде, ми не йдемо своїми зусиллями, тому перемога нам вже дана в Ісусі Христі. То будемо ж перемагати в нашому щоденному житті в тому, щоб наші почуття, вони тренувалися, вони, скажімо так, знову і знову набирали практики не в тому, що нам диктує цей світ, а в тому, що нам відкриває Слово Боже і диктує нам Слово Боже, тому що Слово Боже також диктує, наказує, Господь нам наказує, Господь нам говорить, що нам треба робити. І наостанок хочу задати таке запитання. На який орієнтир ти тренуєш свої почуття? Чи на орієнтир цього світу, чи на орієнтир Царства Божого. І саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня разом, для того, щоб зміцнюватися саме силою Ісуса Христа і вірою в Ісуса Христа. Тож радо запрошую доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей долучалося б до пізнання Слова Божого. І нехай Господь благословляє кожного з вас.